Вітаю, друзі! А ви знали, що у пошуку Google є досить цікаві речі, які можуть вас здивувати, або здивувати ваших знайомих, друзів або родичів? Зараз я вам деякі з них покажу. Переходимо у браузер та у пошуковому рядку прописуємо, що означає «Зроби бочку». Після того, як ми натиснемо Enter, ця пошукова сторінка обернеться на триста шістдесят градусів. Натискаємо Enter. І ось таке зробив Google. Тепер можете це показати тим, хто про це не знає. Всі ці команди я залишу в описі до цього відео, щоб ви могли їх просто скопіювати. Йдемо далі. Прописуємо у пошуку ось таке. Після того, як ми натиснемо Enter, сторінка пошуку стане нерівною. Ось так це виглядає. Можете це також показати тим, хто про це не знає. Йдемо далі. Якщо на вашому пристрої тимчасово немає інтернет-з'єднання, тоді Google запропонує вам зіграти у гру. Ось як ми бачимо, немає інтернет-з'єднання і у нас з'явився динозаврик. Саме в цю гру нам пропонує зіграти Google. Але якщо у вас така гра не з'являється, тоді вам потрібно у пошуковому рядку прописати наступне: Chrome Dino. Та натискаємо «Перейти за цією адресою». Тепер, щоб почати грати, нам потрібно доторкнутися до динозавра. На комп'ютері керувати динозавром можна за допомогою стрілок, а на телефоні свапати по екрану. Ось так можна проводити час, коли немає інтернету. Йдемо далі. Якщо ми у пошуку пропишемо, наприклад, собака та натиснемо «Шукати», у нас з'явиться ось така лапа. Якщо ми на неї натиснемо, то тепер, де б ми не натиснули на екран, у нас з'явиться така сама лапка. Це може бути цікаво дітям. Наприклад, хто більш полюбляє котів, тоді можете прописати кіт. І в нас буде те саме. Натискаємо на лапку. Ось такі цікавості Гугла я вам сьогодні показав. У наступних відео покажу ще більше. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, а у цих відео дивіться інші цікаві речі про Google або Chrome.